Здорово, чемпіони! З вами знов Богдан Ролики. Я Богдан, я катаюсь на цих штуках з колесами, да? І сьогодні у нас з вами огляд ось цієї чарівної локації. Урбан Парк ВДНГ. Так, а перед тим, як ми почнемо, розкажіть вообще, ви як в пулі колись катались? Я скажу чесно, що я до того, як кататись тут в пулі, я два рази в житті катався ще в одеському скейт-парку, огляд на нього теж валяється на каналі. І ще катався у пулі у Києві на Позняках. Харківська Позняки, фітнес-центр Лебединий. Коротше, це мій перший великий пул. До цього я в такому великому не катався. Все, ви напишіть, а ми починаємо. Так, ну очевидно, що саме цікаве місце цього скейт-парку – це пул. Очевидно для кого? Очевидно для мене, для людини, котра не дуже бавиться з гріндами, з ковзаннями. Да? Ну так вийшло, що мені подобається швидкість, виліти, трансфери, от це от все. Тому для мене найбільша достопримечательність цієї локації – це, звісно ж, пул. Але при цьому, ну це ж огляд на скейт-парк, да? При цьому тут дуже багато локацій, місць, де можна робити всяке цікаве. Воно у нас є, о, скейтер катається, поїхали, подивимось на нього. Якраз в цій зоні прокатимось. Ну, я б назвав це місце, те, куди ми зараз їдемо, щось типу стріт-зони, але стріт-зона тут окремо, вона значно більш прокачана. Дуже багато труб. Дуже багато труб кінкованих. От їде спочатку один кут, да. Спочатку вона йде під одним кутом, потім міняється на інший. Закруглений труб. Є маленька труба, на якій можна спробувати, ну так, якщо ви нубіс, як я, понастрибувати. Так само багато граней, ось є блок. Так само грань велика є, велика, вибачте, низенька, трошки менша є біля самого пулу. Поїхали, зразу будемо показувати. Ой, біля самого пулу. Оп, ось вона, маленька. Є трошки вище, можна робити перехід з однієї грані, бам, перейшли одразу на іншу. Тобто можна щось придумати. Є маленька закруглена труба, є довгі труби, як в настоящем стріті модне, мощне. Зараз теж під'їдемо, покажемо. Ось вони. Тобто, якщо ви не тільки, як я, фанат кататися швидко і вилітати високо, вам тут буде чим зайнятися. Якщо ви любите ковзати, багато різних труб, багато різних варіантів. Єдине, що, звісно, треба робити знижку на те, що зараз 11 градусів, да? А будній день, четвер, ранок, ну, обід, вважайте, 12 година дня. І тут нема школяриків на самокатах. Ну, тобто нема самокатерів, тому що вони всі в школі. Але це якби <laughs> найбільший, мабуть, мінус цього скейт-парка. Якщо ви приходите сюди, я спеціально тут попрошу монтажера вставити кадри, коли тут катався минулого року, в час пік, зараз в пулі от 0. Вот. Давайте гарний кадр, я заїду, чікс, бікс, пау! Вау! Вау! Давайте ще в цю зону, щоб повеселитися, так туди. Ляпс, па-па. Тут виліт, 180, чикс. Весело, прикольно, круто. Людей нема, можна делать. Якби я таке захотів зробити в вихідний день в нормальну погоду, в обід або ввечері, я б по дорозі, ну, зі своєю масою збив би, ну, мінімум 5 самокатерів. Тому, да, зона, правда, крута. Є де поковзать, є де політати, є де повідпрацьовувати трюки на флеті. Для скейтерів особливо актуально. Давайте покажу. Ось. Плоскачок, невеличка зона, можна на флеті повідпрацьовувати. Моя така думка, що якщо вам нужен флет, вон людина тренується, катає слалом на роликах, ідіть і валіть, пожалуйста, туди нижче. Але ж ви скажете, там плітка. Ну, що я можу зробити? На роликах <laughs> ці проблеми не відчуваються. Тобто багато різних секцій. От є ще вулкан. Дуже кльово на ньому повідпрацьовувати. Трансфер, ну, заїзд, з'їзд, щоб потім таке саме можна було, ну, коли вже назбираєте сміливості, те саме можна було пробувати і в самому пулі. Коротше, є чим зайнятися по основним секціям. Пул, стріт-зона з великою кількістю труб, трансфер, пірамідальна грань, вон, я покажу. Пірамідальна грань, по ній теж можна ковзати. Пряма грань, похилі грані, труби, сходи ще є. О, сходи, правда, трошки дикі. Зараз покажу, в чому проблема цих сходів. Вони дуже різкі. Так, дивишся, вони високі, норм. Але якщо встати збоку, добре видно, що вони короткі. І через це, коли з них злітаєш, <laughs> можна умереть. Ну, типу, реально можна убитися, тому що вони дуже-дуже короткі. І це велика небезпека. Ну, реально, це опасно. Вот. Тобто, по секціям понятно. Політать, поковзать, флет, поверхня, бетон шліфований. Тобто дуже сильно, прям так, що прям сильно не ковзає. При цьому, якщо падаєш, не лишаєш шматки тіла, шматки м'яса <laughs> від себе, бо він більш-менш гладенький. Основний мінус – це популярність цієї локації. Такий крутий пул, ну, такого формату я бачив хіба що в Дніпрі у нас в Україні. Добре, в Одесі ще класний пул, він трошки інший, він трошки про інше.
Але він теж крутий. Я це до того, що в Києві дійсно, спасибо всім, хто до цього прикладав руку. В Києві дуже багато крутих локацій, де можна реально круто поганяти. Цей скейт-парк, Позняковський, ну, Лебединий скейт-парк теж з пулом, з маленьким. Хоча й маленьким, але, блін, він там є. Памп-трек зробили, на Лівобережний скейт-парк. Локацій уйма, але це саме топова, вона саме популярна. І тут постійно <laughs> треш. Ну, зараз от мій учень ганяє Владосик. Воно парень на скейті, ще самокатер приїжджав. Все, катай не хочу. А зазвичай. <laughs> Тому моя особиста рекомендація. Якщо ви хочете кайфанути від цієї локації, більше того, якщо ви хочете нормально позайматися, щоб вам ніхто під ноги не лез, треба їздити у ранок будніх днів, обід будніх днів, коли у дітей нема канікул в школі. Ну і коли погода отака, бачите, я в рукавичках, в бафі, плюс 11 градусів, дме вітер, ніхто сюди не пойде в здравом уме, тільки фанати, да? А якщо ви сюди приходите, извините, летом, в выходной день, забейте. Хоча, можливо, вам пощастить. А, ну, і зараз, кстати, покажу. Оно. Видно, ні? Дівчата на дитячих самокатах. Без шлема, без нічого. А, нормально. І такі діти, ну, і це нормально. Я зараз піду там дам пораду, що так делать не нужно і все таке. Хоча зараз нікого нема, поэтому нікому не мешает. Ну, ви поняли, зараз нікого немає, нікому не мешають. Але коли тут приходить кататися там 100 чоловік, і вилазять манюньки на самокатах без шолома і ведуть себе, ну, тому що вони не знають, як кататися в скейт-парку, теж є проблема. Основна проблема цього скейт-парка – це люди, які сюди набивають, і нет паркового етикета. Якщо вам потрібен парковий етикет, я про нього розповідав, до речі, у відеоогляді на памптрек. Я можу окремо зняти загалом, як себе вести в скейт-парку, щоб вас не вбили і ви нікого не вбили. Ну і як отримати задоволення і прогрес. Напишіть в коментарях, зробимо. Как-то так. Все. Сподіваюсь, відео було корисне. Приходьте, катайтесь, підгадуйте час, а якщо ви не знаєте, як тут кататися, переймаєтесь. Я би сказав, конечно, вон, гляньте, у мене відосики там різні є, як в скейт-парку почати займатися, як навчитися падати, там туди-сюди, як з'їхати з рампи, але, ви знаєте що, приходьте на заняття. Якщо ви в Києві, пожалуйста, якщо ви не в Києві, просто напишіть мені в Телеграм, є онлайн-курс, можна придбати курс, поставити собі базу катання, все буде хорошо, можна буде навчитися. Все, цьому пук, гарного дня, кайфуйте, пишіть в коментарях, що б ви хотіли, яку наступну локацію ви б хотіли, щоб я розглянув. Пока!